Чим знищили, да? От такий цікавий комплекс «Нептун», який був побудований е, перед самою війною. Е, не все ми з Олександром можемо розповідати, але е, можу вам точно сказати, з абсолютно підтверджених джерел, е, після спілкування з людьми, які були дотичні безпосередньо до знищення Москви, хто б там що не казав, хто б там що не розповідав, крейсер «Москва» знищений двома українськими ракетами комплексу «Нептун». Це доведено, і не треба е, нам там розказувати якісь інші версії.
Це був такий, на мій погляд, значима подія, після якої ще знищена поточний час третина Чорноморського флота. Третина. Це, причому це було зроблено засобами військово-морських сил, які суттєво були знижені після подій, які відбулися в Криму у нас. Тобто невеликий інструментарій є, але ж навіть тим, ще надає, що надає держава, моряки, військові, вони засвоюють і дуже ефективно діють.
Це відео бойового пуска ракет «Нептун» по крейсеру «Москва». Воно досить коротке, але це, оце відео дійсно, воно знімалося саме в момент <laughs> тринадцятого числа квітня місяця двадцять другого року.
Оригінал.
Це оригінал. Ні, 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 це вже розсекречено.
Ні, ну колись, колись було засекречено, зараз.
<laughs>
У всьому цьому, в такій події, багатофакторне явище, безперечно, був і чинник везіння. Це ніхто не заперечує. Але головне – це те, як спрацювала система в цілому.
Висота польоту над гребенем хвиль Нептуна десь від трьох до десяти метрів. Е, чесно кажучи, у нас є версія, що москалики проспали. Вони не побачили. Ну і техніка, може, була не зовсім гарна, і підготовка розрахунків не, не гарна, але вони не побачили нічого. І в результаті ми маємо те, що маємо.
Знищення цього крейсера, як кажуть, зорі зійшлися. І допомогло кілька обставин. Перше, крейсер знищено на загоризонтній дальності, тобто далеко від берега. І його необхідно було там побачити, тому що звичайними радіолокаційними станціями його не побачать за горизонтом. Для того, щоб його побачити за горизонтом, необхідно системи спостереження, які це дозволяють. В Радянському Союзі це були системи Ем Ер Ес Це один, космічної розвідки, і такі кораблі, як цей крейсер, могли наносити удар за горизонтом, ну і інші кораблі. На жаль, такої системи у нас в Україні поки немає.
І е, вельми було б важко нанести удар крилатими ракетами «Нептун» за горизонт по цьому саме кораблю. Але велика удача була. Була підвищена радіолокаційна, як кажуть, спостережність. Росіяни кажуть, наблюдати, наблюдаємость. І змогли цю ціль побачити на дистанції за сто кілометрів. І виробити точні координати, які дуже необхідні для того, щоб виключити помилки стрільби цими ракетами.
Ракети влучили в центральну частину корабля, в районі Міделя, над ватерлінією.
Мідель, по мідель.
Вони не могли, ну, там є експерти, які розповідають, що вони там попали е, під ватерлінію і так далі. Під... Ні, вони влучили над ватерлінією.
Отам, де дим, бачите на фотографії дим, дим.
Да, от, от на фото, да, отам під, під димовою трубою.
От. Де то так, да.
Вони недалеко одна від одної. Там одразу були знищені, на нашу думку, це ПЕШ, пост енергетики та живучості, енерговідсік.
І живучість
А друга ракета зайшла, ну і в котельне відділення попали, там пожежа почалася. А друга ракета зайшла трохи під кутом, ближче до ракетних комплексів С триста, тобто до, до погрібу боєзапасу. І там вибухнула. І через це пішла детонація боєкомплекту С триста.
Давайте собі представимо, що Москва не була би уражена. Як зазначили е, колеги, що основна функція цього крейсера – це, по суті, він створює парасель, парасольку протиповітряної оборони. І в ті часи Росія якраз намагалась Чорноморський флот, точніше флотське угруповання, е, висадити десант на узбережжя Одещини. Звісно, успішність висадки десанту не означає, що сто процентів це гарантовано наявністю парасольки Москви, але це той чинник, який стимулював проведення цієї операції і яка, зрештою, зазнала невдачі.
Міноборони Російської Федерації не визнало і не визнає, і, скоріш за все, ніколи не визнає, що ракетний крейсер «Москва» був знищений нашими ракетами «Нептун». Тому вони намагаються будь-якими шляхами приховати цю правду і досить велику кількість версій, починаючи з одразу після потоплення Москви, почали обговорювати в пресі. Росіяни досить сильно приховують. Вони офіційно заявили, що там загинув тільки один. Ну, теж неправда. А потім, як вони самі написали, ми з Олександром, коли читали, теж так <laughs> цікаво було. Скажу російською. В обстановке, в тихой, спокойной обстановке, без публичности, на территории воинской части тридцатой бригады надводных кораблей в Севастополе, Черноморска, открыт памятник погибшим в, на крейсере «Москва».
Чорноморського флота.
Там вибитий крейсер, декілька плит, і не одне прізвище, а вже двадцять одне офіційне підтвердження, і ще така досить велика Велике місце, багато місця, де ще можна залишили.
Залишили вони.
Да. Схоже на ситуацію, як у них була з Курском, один в один. Як там правди не було, так і тут правди не було.
Це от збіг таких обставин, що непідготовленість командування, особового складу і е, слабі конструктивні такі бойові можливості озброєння, яке на ньому стоїть. В основному непідготовленість і особового складу, і е, незадовільний склад матеріальної частини ракетно-артилерійського озброєння зумовлений організацією служби на кораблях військово-морського флоту і Радянського Союзу, і Росії, який не дозволяє ні готувати лічний состав, ні обслуговувати техніку.
Складається враження, що його умисло, умисно не дотягнули до Севастополя. Чому? Зараз спробую пояснити. Ну, уявіть собі, розбитий українськими ракетами крейсер «Москва» на галстуки, як кажуть моряки, да? Затягується е- в бухту Севастополя. Рано чи пізно з'являться додаткові фото. Більш якісні, більш, як кажуть, показові.
Показові.
Рано чи пізно знайдуть залишки українських ракет. І це новий, новий, новий е, виточок е, обговорення, розголосу і так далі. А тут потонув і все. Як було з Курськом? Вона утонула. І тут Москва, вона утонула. Нема. Це все одно версії і розслідування. Е, до того моменту, поки не будуть опубліковані е, інші фото е, крейсера, які сто відсотків у росіян є, з правого борту, з лівого борту, або, може, нам повезе, може в інтернеті з'явиться, вибачте, доповідь Міністерства оборони Російської Федерації про пошкодження українськими ракетами крейсера «Москва», то цими матеріалами можна буде доповнити. <laughs>
Може, Трамп їх заставить, не знаємо.
Да, може, може, може. Ну, вроді все, якщо відповів.